Є місця, куди дитина йде з радістю, довірою та посмішкою. Ми не просто навчаємо, ми друга сім'я для кожної дитини щодня.
Ми віримо, що турбота – це увага до кожної дрібниці, до простору та до людей поруч.
Запрошуємо до ліцензованого садочка Oswald Kids Club. Відкрито запис на новий навчальний рік. Приходьте, будемо знайомитись.
Oswald Kids Club – найкращий садочок у Вінниці. Ми чекаємо на нових друзів.